Всіх вітаю! Сьогодні у нас новий урок. Наступна тема – відсотки. Тут не буде теорії ймовірності, вона трішки буде далі. Але найголовніше, знову реклама. Підписуйтесь на інстаграм або заходьте на сайт школи, якщо ви хочете взяти заняття. Директ відкритий, так що все в ваших руках. І так, почнемо. Я наушники не зняв. Перевіряв звук. Так. Відсотки. Ну, що таке взагалі відсоток? Відсоток – це якась частина від чогось цілого, або не дуже цілого. Ну, там вже як це все піде. Умовно, 1% від арбуза, 1% від якогось там виробітку нафти, так, добуття нафти. Тобто, все це ось якась частина від цілого. Тобто ми добули, наприклад, 300 тонн нафти, 1% там 300 кілограмів буде. Ну, я так, просто для прикладу. Умовно, відсотком називають одну соту частину чогось. Тобто 1% – це 1 сота. Або ще можна записати як 0,01, якщо через число. В принципі, вам головне запам'ятати ось 1 сота – це 1%, 10 сотих – це 10%, 25 сотих – 25% і 100 сотих, тобто 100 і 100 – це 100% або щось ціле. Тобто, ну, маю на увазі не просто цілий об'єкт, а може бути сукупність ще об'єктів. Наприклад, ділянка якась, ми умовно можемо, у нас же різні ділянки можуть бути, але тут вже така ситуація. Щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, треба помножити його на 100. Тобто у вас, наприклад, є 0,7, так, тобто 0,7, тобто 7 десятих, множимо на 100, отримаємо 70%. Логічно доволі, так? Якщо ми пам'ятаємо, що одиниця – це 100%. А щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, потрібно поділити на 100. Тобто у вас було 60%, ви хочете дізнатися, скільки це буде в числі, так, це ж, ну, як вам зручніше буде вирішувати. В принципі, це майже не використовується, але хай буде. Якщо потрібно перевести дріб у відсотки, то множимо дріб на 100. Ну, це те ж саме, що це ось правило, але, в принципі, таке ось. Якщо пам'ятаєте, ось 2 третіх помножити на 100% це 66 і 2 третіх, або 66 і 6 в періоді. Ми періоди розглядали на минулому уроці, думаю, пам'ятаєте. Ось, задачі на відсотках. Найголовніше це зрозуміти, що за що відповідає. Тобто, що у вас 100%, що там 20, що 30, умовно. Давайте просто розберемо такі класичні задачі, які зустрічались в НМТ. Зарплата водія складає там 3400, аванс видають в розмірі 40%.
Яку суму отримає водій авансом? Ну, в принципі, нічого складного. Умовно. Перше, що це у нас іде? Давайте складемо ось 3400, зрозуміло, що це 100%. 100%. Так, підкреслюємо, так. Тобто, далі, нас питають аванс. Аванс – це сума. Тобто тут х повинен бути, дорівнює, ну тут вже можна як дорівнює вважати, 40%, так? Тобто 40% авансу. Ну що, по правилу пропорції ми можемо перекидати, якщо у нас дріб дорівнює дробу, по діагоналі, вліво-вправо. І умовно отримаємо те, що у нас х іде до сотки, сотка вниз і 40 перекидуємо. Тобто х дорівнює 3400 помножити на 100, до речі, не на 100, на 40 і поділити на 100. Так? Ну, 0, 0, 0, 0, 3400 на 4, це 4 на 4, 0 запишу зразу. 4 на 4 – 6, 1 запам'ятовуємо, 4 на 3 – 1360. 4 на 3 – 12, плюс 1. В принципі, нічого складного немає. Якщо вам така задача попадеться, головне правильно розуміти. Щоб правильно розуміти, задач 10 зробіть і будете, в принципі, розуміти, як воно працює. Далі у нас ідуть робітники отримали аванс, що є 35% від їхньої ЗП. Яку зарплату отримують робітники? В принципі, те ж саме, складаємо пропорцію. 1400 до 35% це як, так уже можна, як Х, зарплата невідома, яку нас питають, до 100%. Так? В принципі, що ми можемо про це сказати? Ми можемо сказати, що у нас виходить доволі все просто. Знову те ж саме перекидування, х і 35 міняємо місцями, а сотку 1400 перекидуємо. В принципі, що у нас виходить? Виходить те, що у нас 1400 помножити на 100, поділити на 35. Так. Хочу сократити. Ой, х дорівнює, так, забули. Що тут 35 і 14, 2 і 5. Хочу скоротити ще 100 на 5, це буде 20. 2, 2, 2 2, 4. І скільки там у нас нулів? Ще 3 нуля. 4000.
І все. Тобто нічого складного тут нема, головне практика. Вчитель авансом 7200, який відсоток він отримав, якщо його зарплатня 1800. Зарплатня, звісно, у нас маленька, але, в принципі, ладно. Так, в принципі, знову складаємо пропорцію 1800. Це 100%. 720 це х відсотків. Так, знову по пропорції міняємо, міняємо, міняємо. Так. Начебто там сотку не треба перекидати. Так. Ну, і що у нас виходить тут? Х дорівнює 1800 помножити на 1800 знаменник пішло. Що я зранку роблю? 720 на 100 і поділити на 1800. Так хочу зробити. 720 і 18. Ой, воно повинно скорочуватись на 9. На 9. Давайте скоротимо на 9. Тут залишається 2, тут залишається 8. Знову 2 і 8, 4. Тобто 4 тисячі. Начебто. О, які 4 тисячі? Оу, щось зранку у мене щось не дуже добре. 40%, боже. Я бачу, де 2 нулі взялось. У сотки побачив. Далі йдуть у нас формули складних відсотків. <clears throat> Прості, складні. Складні, прості. В принципі, що можна про це все сказати? Ай. В принципі, прості відсотки – це коли ви кладете суму, якусь суму, і вам від цієї суми кожен рік капає гроші. Від ту, яку ви спочатку поклали. А складні відсотки – це коли у вас ви поклали суму, за перший рік натіклось, воно додало до цієї суми, і на наступний вже рік, на другий рік у вас вже буде від цієї суми, яка вже накопичена, йти відсотки. Ми зараз на прикладі це розберемо. Взагалі формули виглядають так. Тобто для знаходження АН – це сума, яка вийде, А0 – це початкова сума, 1 – це як 100% вважається, але ну, щоб потім не переводити відсотки знову, то простіше цією формулою користуватися. 1 плюс P – це процентна ставка за якийсь час, N – це кількість такого часу. Тобто, умовно, 8% за рік на 10 років. І поділити на 100. Складні відсотки відрізняються формула, те, що тут n у нас в чисельнику, а тут в степені.
Це більш таку формулу, яку треба завчити. Завдання не знаю, попадеться чи ні. Чесно вам скажу. Але, в принципі, краще це вивчити. Воно доволі просте, тому не думаю, що проблема. Давайте розберемо ситуацію, де ми 1000 кладемо під 10%. Так? Так, ми зараз зробимо ось так. Не потрібно це. Ну і ладно. Я думав, зберіглося. Я вчора записував, воно звук не записало. Який жах. Так, кладемо 1000 під 10%, це 100 гривень. Кожен раз у нас додається 100 гривень. Так, тобто, наприклад, на п'ятий рік, так, п'ятий рік вийде 1500. Якщо так дивитися. Так, якщо ми кладемо під 10%, то за перший рік, чому тут 1100, 1000, під 10%, то це вийде 1110 гривень і знову кладеться під 10%. Тобто складні відсотки, так називаємо. Ой, скільки там вийде? 1221. Бачите, тобто уже на другий рік у нас різниця 21 гривня. В принципі, так сказати, хто постарше, ви, скоріше за все, постарше будете дивитися, на пиво навіть не вистачить, так? Вашому улюбленому репетитору. Але ми це дивимося на масштабі 1000 гривень. 1000 гривень – це менше, ніж взуття коштує, умовно. Якщо там брати суму 50 тисяч, давайте от 50 тисяч, так? 50 тисяч. Помножити, де тут множення? Помножити на, ну, давайте у нас буде ці ж самі 1 і 1. Помножити в степені, хай буде на 5 років. У нас вийде 80 тисяч з копійками. Так? Якщо б ми простими відсотками б це все вирішували, то у нас було 5 тисяч, 50 тисяч помножити на в дужках. Так, у нас там іде 1, хай плюс у нас іде 10% помножити на 5, плюс 0,5 виходить. Так? 10% помножити на 5 років, то так, плюс 0,5 дорівнює. Вийде 75 тисяч. Тобто, умовно, бачите вже, яка різниця на 5 тисяч? Це не дуже. Ну, звісно, ми кладемо і великі гроші, але ну, зараз там 10% начебто нема ні у кого. А ну, зараз. Процентна ставка депозиту.
Процентна ставка депозиту Україна. Може. Ну, он 17%. Максимальна ставка. 17%. Тобто, якщо ми замінимо це не... Ну, ми беремо 10, тобто 17 це майже в два рази більше, тобто ви заробите майже в цьому випадку десь тисяч 90, а тут, ну, 85, напевно. Ну, це все треба вирішувати, це ми так, пальцем в небо тикаємо, а я цього не люблю. Тобто, умовно, і знову ми тут будемо класти, повертаємось до наших цих, 1221 під 10%. І знову у нас щось вийде тут. Так? Тобто вже різниця буде розбігатися нам набагато більше, ніж тут. В принципі, це все. Давайте вон просту задачку. Наприклад, давайте ось тут ми зробимо. Доволі я, до речі, показав. Давайте трішки іншого типу зробимо задачу. Нам треба отримати 20 тисяч, покласти гроші на 3 роки під 12%. Давайте вон під 17 наших відсотків, так? Чуть-чуть мерзко пограємо. Так, давайте через складні відсотки. Вирішимо цю задачу просто і все. Я тут, в принципі, на прикладі вам показав, що чим різниця. Так, давайте. Тобто нам треба знайти А нульове, наш початковий вклад, невідомий. Ну, беремо формулу нашу, АН дорівнює А нульове плюс помножити, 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 1 плюс P поділити на 100 і помножити, ну, не помножити, а в ступені n. Так? Нам треба звідси знайти А нульове. Ну, по пропорції, оцей ось великий такий множник неприємний кинемо в знаменник до АН. А нульове дорівнює АН поділити на 1 плюс P поділити на 100 в степені n. Так? В принципі, що у нас вийде? АН це у нас скільки там? 20 тисяч. Поділити на 1, у нас 17%, тобто плюс 0,17 в степені 3. Так? Давайте це все на калькуляторі зробимо, я не дуже хочу втратити час. 20 тисяч поділити, де поділити? Найдіть мені поділити. Поділити на <clears throat> 1,17 в третій степені.
Нам треба покласти 12 тисяч. 400, 12 500. Ну, ми округлимо трішки, приблизно дорівнює 12 500. Тобто, ось бачите, як це все цікаво, так би мовити. Але по поводу вкладів, я зразу вам скажу, інфляція зазвичай десь близько з відсотками. Якщо ви там вже, то на інший YouTube канал йдіть з інфляцією. Але в банку ви тільки збережете свої кошти, які у вас є на даний час. В більшості випадків. Якщо ви скажете, краще я під подушку положу, то частину грошей ваших з'їсть інфляція. Так що тут уже такий ось вибір. Ай, так. Далі. Що у нас іде? Далі у нас ідуть задачі на змішування, на сплави, на вміст чогось чомусь. Умовно. Умова задачі я тут не розписував. Ферум, магній, цинк у нас є, маса сплава така, та феруму 30%, магнію 20%. В принципі, це достатньо інформації для того, щоб вирішити. Чому? У нас масу цинку ми можемо дізнатися, що у нас залишилось 50%. Тому що весь сплав, ми знаємо, що це 100%, тому феруму у нас 30%, магнію 20%. І залишається 50% на цинк. Не знаю, що за сплав. Дуже, ну, ладно, після уроку подивлюсь. Далі, що у нас таке ось цікаве? Так, ми знаємо, що можемо скласти знову пропорцію нашу улюблену. У нас три елемента, не два вже, але що нас зупиняє? Пропорцію яку? Давайте 100% відноситься як 32 кілограми. Тобто 100 відноситься до 50%, як 32 до х. Ну, ми вже бачимо, що тут скорочення йде. Тут у нас 2. Х дорівнює 32 поділити на 2. По пропорції поміняв просто місцями. Це 16 кілограмів. 16 кілограмів. В принципі, нічого складного. Ми знайшли масу цинку. Давайте далі знайдемо масу магнію. Але не через 100%, тому що не треба циклитись на цих 100%. Ви можете зекономити час, взявши іншу пропорцію. Давайте візьмемо цинк, відношення цинку до магнію нашого. Так? Так, цинку у нас як 50% до 16 кілограмів.
Кілограмів відноситься так, як магнію у нас 20% до Y кілограмів. Не дуже добре брати, коли ви вже X шукали, знову X писати і шукати його, щоб не плутатись. Тому беріть якусь іншу невідому Y, K, Z, що хочете. Якщо що, Z. Z. Мене учні люблять підкалувати по поводу Z. Це просто буква греческого алфавіту. Нічого не знаю. Так. Ну що, знову пропорція. Я б навіть зразу скоротив нулики. Так. Y дорівнює. І двійку сюди перекинемо зразу. 16 на 2 поділити на 5. Ой, 16 на 2 це 32, поділити на 5 дорівнює. Хочу на 2 домножити, мені лінь думати. 64 десятих або 6,4 кілограми. По факту, феруму можна навіть не складати пропорцію, скільки залишилось. 32 мінус 16 мінус 6,4 ми отримаємо масу феруму. Тому що весь сплав у нас такий ось. Так, далі йдуть трішки складніші задачі на змішування. Я покажу, як вони робляться. У першій посудині міститься 200 грам розчину солі з концентрацією такою-то, а в другій 300 грам розчину з концентрацією 20. Обидва розчини змішали. Тут важливо розуміти, що у вас відбувається. Хочеться, ось так хочеться. Я хочу 10 плюс 20 поділити на 2. Але це невірно. Чому? Одна проста причина цієї невірності в тому, що у вас різні об'єми. Так, цих двох розчинів. Тобто не все так однозначно. Давайте от розберемо ситуацію. Два розчини, ну, дві каплі води, або дві пляшки води, якщо згори дивимось. Ми вливаємо в третю пляшку. Так? Тут ми знаємо, що у нас 200 грам і 10%. Тут у нас 300 грам і 20%. Ми не знаємо, що тут утвориться, я б тут навіть знак питання поставив. Але скільки у нас спільний об'єм вийде? 500 грам. Дуже добре. Далі. Ми робимо що? Далі. Ми можемо оприділити, скільки тут солі було. В принципі. Якщо в 100 грамах 10% це 10 грам, то в 200. Логічно, що у нас тут 20 грамів солі. Тут у нас така ж сама ситуація, 60 грамів солі.
А як я порахував? Є ідеї? В 100 грамах при 20% у нас буде 20 грамів, а у нас в 3 рази більший об'єм іде. Так. І що у нас там далі? Далі у нас іде 500 грам. Сумарно скільки у нас солі стало? Солі у нас стало 80 грам. Ну і знаходимо відношення 80 поділити на 500. Дорівнює 0,0. Хочу до сотки догнати. Це у нас вийде 16 сотих. Або 0,16. Якщо переведемо, ось для цього потрібно переводити в відсотки, 16%. Все доволі просто. Тобто нема ніяких проблем з цим всім. Тобто, я вам так скажу. Ну, в принципі, все, отут, ось ці ось дві задачі, тут треба набивати руку. В принципі. Якщо ви хочете себе перевірити, ви можете попросити, як я зараз вивчаю англійську, ви можете попросити ChatGPT зробити для вас завдання без розв'язку. Тобто зробити для нього промпт, що ви учень, що ви хочете розібратися, а не просто дай мені відповідь. Тобто не пояснюй, типу, якщо мені щось потрібно буде, то ти даєш лише мінімальну підсказку. В цьому випадку ChatGPT працює дуже добре як викладач. Тобто тут уже справа за вами. В принципі, все. Наступна тема цілі вирази. Воно теж погано записалося, я буду зараз перезаписувати. Але я всіх люблю, всіх цілую і всім па-па.